Спочатку вигадали казочку. Казочку, щоб вона була пов'язана все-таки з нашим підприємством на тему металу. От у нас з'явився головний персонаж, хлопчик метал. Казочку саму з донькою как би нафантазували, а сам малюнок розмальовували всією родиною. Я працюю давно на підприємстві вже, але перший раз участвуємо в цих конкурсах, мені дуже сподобалось, дуже приємно. Такі заходи об'єднують нашу родину і родини нашого підприємства.
Мій чоловік розповів, що в них є такий конкурс, новорічна казка із малюнком потрібно. І ми сіли ввечері з сім'єю і почали. Діма почав творити малюнки спочатку, потім почали разом роздумувати про казку. Діма почав ідеї подавати, а я занотовувати. Ось так і наша вийшла гарна казка «Новорічні пригоди».
Мені сподобалося, що мене обрали найкращим письменником казки цієї.
Буремні часи завжди є місце для різдвяного свята і різдвяного, мабуть, такого дива і справжнього світла. І ми це відчули особливо з кількості робіт, які надіслали наші учасники, наші працівники для участі у конкурсі «Різдвяна казка». Більше ніж 80 робітників прийняли участь і від ArcelorMittal Кривий Ріг, і від наших дочірніх підприємств. Ми були вражені тим, наскільки світлі ці казки, і вони дарують справжню віру в чудо, дарують надію в те, що темрява буде обов'язково переможена і світло настане.
Коли я почула, що наша сім'я перемогла, це було дуже неочікувано, особливо коли знаєш, скільки всього так казок є. І це було дуже приємно, що наша сім'я перемогла. Ми дуже старались над цією казкою.
Знаєте, що здивувало в цьому конкурсі? Те, що люди, які важко працюють, які втомлюються, які вирішують купу проблем і, мабуть, думають, що їм не до казок, але вони взяли участь у цьому конкурсі. Вони зібрались родинами, написали чудові казки, малювали. І діти, і навіть дорослі, бо дорослу руку теж видно. І це каже про те, що зараз родинний затишок, родинне тепло надважливе, тому що тільки так, тільки разом, тільки усі гуртом ми зможемо дійти до перемоги.